Нам даровано сад і стежок міріади. Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод. Та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх.
України. Хочу висловити величезну подяку нашому другу, колезі, побратиму, капітан Байрактар Віталій Кохан, Сергій Бабак, рота Вовки Д Ф Т Г тридцять один.
Молодіж, дивіться, яка у нас колона. І це у нас перша зупинка. Ось цей білий бусик. Завдяки Василю Вірастюку ми доставили до пацанів. Зараз вони його забирають. І він їде на фронт. Також хочу сказати дякую С Т О Сварог. Він, он він, скромняшка стоїть. Ремонтує авто для пацанів на фронт. І, кстати, до речі, дуже качественно робить свою роботу. Ну і також нам, звісно, дякую.
Серега, наш командир, який управляє повністю всім процесом. Таку колону вести дуже складно, кстати. От. І да, капітан Байрактар. Пацани, працюємо. <laughs> Працюємо і зараз будемо їхати далі. Продовжуємо працювати і не зупиняємося.
Зачем это стоит, расскажи?
Черга за этим, за борщом.
Вітя на розліві, да?
Та ні, ні. Самообслуживание. После вчерашнего разлива самообслуживание.
Фуршет.
Сметану відкривайте і кажуть.